Благодатного і мирного, дай Боже, дня великопосного, брати і сестри, триває піст, а піст великий, особливо, це час радості, це час, коли ми маємо нагоду з Богом інакше примиритися, з ним інакше побути. І знову вітає нас, славне місто Рим, місто багатьох святинь, зокрема, місто багатьох мучеників. І зараз згадаємо первомученика Степана, котрий. Першим віддав своє життя за віру християнську. І найбільше мене вражає це є глава 7 книги діянь апостолів, де він веде проповідь таку полемічну, таку де доказує своїм співбратам про те, хто такий Ісус, як діяв Бог в історії спасіння. Дуже вам рекомендую. Прочитайте книгу Діянь, 7 глава, неймовірна. І там є один момент, який мене довго зачіпав, поки один друг отець не пояснив мені його значення, де Степан мученик каже такі слова: Чи ви приносили мені заколене і жертви за 40 років у пустині, доми Ізраїля, ви носили намет Молоха і зорю Бога Рафана, образи, що ви собі зробили, щоб їм поклонятися. Тому виселю вас поза Вавилон». Намет Молоха і зорю Бога Рафана. Про що йдеться? Вони ж носили ковчег Завіта. Вони ж носили за собою мідного змія, котрого Моїсей сам зробив за наказом Божим. І, і ковчег Завіта. І мідний змій це є речі, предмети, зроблені наказом Божим. І вони, мали бути такими символами Божої присутності, Божої дії. Але народ ізраїльський дуже швидко з них зробили бовванів, ідолів і брати, і сестри. Я думаю, що мученик Степан нам сьогодні наголошує на це, щоб ми перевіряли і пильнували, чи речі, якими ми користуємося, в тому числі у храмах, такі як хрест, такі, як ікони, такі як образи, чи такі речі не стали випадково для нас ідолами. Ви розумієте, благодатна річ. По суті таке, серце релігії юдейської, як ковчег завіту, як мідний змій. Вони стали ідолами. Він каже, і Степан наголошує на цьому, що будьте обережні. Бо ви думаєте, що ви носили ковчег завіту? Ви думаєте, що ви носили мідного змія, пригадуючи собі. Ні. Ви носили, не знаю, знак Молоха, такого Бога поганського і Зорю Рафана. Фана. уявляєте? фантастика. Будь-яка файна річ, яку ми маємо у церкві, в чому часто нас звинувачують і брати протестанти, так може стати ідолом. Навіть Любов до дитини, любов до дружини, до чоловіка може стати ідолом, коли вона не є у Богові, коли вона не є із Богом, або інакше кажучи, коли вона не є така, яку нам її відкриває Господь. Тому час Великого посту це також час і велика нагода, тим більше під натхненням мученика Стефана у цій чудовій весні, як би не було довкола, це є нагода перевірити, що насправді для мене є Богом, чи насправді мій Бог. У Троїці святій Єдиний, чи Ісус є Богом, а всі інші речі, чи є просто іншими речами? Чи дружина є дружиною, чи чоловік є чоловіком, чи гроші є грошима просто, чи там не знаю, праця є працею, чи не стають ці речі замість Бога, на місто Бога. І ми ними користуємося, ми думаємо, що ми живемо порядне життя, але, але влізаємо в трудоголізм, і, і таким чином, замість того, аби праця працювала на нас, ми працюємо на працю. Вона стає нашим Богом. Пильнуємо. перевірте. Декілька лайфхаків на завершення, як перевіряти, що може бути твоїм ідолом від Тіма Келера. Він каже: подивися на свій вільний час. Що ти найбільше робиш тоді, коли ти маєш вільний час, чим ти займаєшся, до чого тебе тягне, що тебе, як би так, ну, втягує в себе. Подивися, друге, на що ти найбільше грошей тратиш. На що ти більше найбільше тратишся? Це може бути твоїм Богом. А потім він підказує: подивися, що в тебе найбільшу. Тривожність викликає, коли його нема, коли воно пропадає. Це також може бути твоїм Богом. Такі три коротенькі уроки від Тіма Келлера, як розпізнати ідола, як розпізнати фальшивого Бога. Тому дякуємо щиро першому мученику Стефану за таку відверту проповідь. Читаємо діяння сьому главу і боремося з ідолами. І нехай цей Великий піст і це приготування до Великодня, до Пасхи, стане ще більшим таким. Ідолопадом для того, щоб Бог ставав на місце Бога, а все інше було просто на своєму місці. Будьте благословенні, валяйте сміливо на землю, кидайте об землю всіх ідолів і прославляємо Бога з Богом!